Петро Порошенко. Прошу задання. Доброго Добро. дня. Шановні колеги, я маю приємну нагоду представити вам нового генерального прокурора України Єрему Віталія. 329 голосів народних депутатів в цих я вважаю як величезний аванс, який український народ дає новому керівнику Генеральної прокуратури для того, щоб він взяв на себе дуже непросте завдання, яке складається з двох частин. Частина перша кардинальна зміна. Обліку Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура службова того, що вона перетворилася останні роки, коли замість того, щоб захищати права людини, вона здійснювала операції, які дискредитують не лише її облік, а й дискредитують державу. Є кардинально неприйнятними для мене, як для президента і для держави. Яка претендує на звання Європейської держави? Друге, шановний віталій, ключове моє завдання, коли я йшов на вибори, було рішуче боротьба з корупцією разом з новостворенням державного бюро розслідування, проєкт закону про яке я найближчим часом внесу до парламенту, разом. З правоохоронним органам я чекаю від вас не тільки рішучих дій по порушенню кримінальних справ, а й для того, щоб фігурати кримінальних справ опинилися на мальних підсудних. Бо той масштаб корупції, який сьогодні панує в країні, позбавляє можливості країни для будь-якого розвитку, Дискредитує країну в світі і не дає можливості її громадянам нормальному життя. Тому що ваш рішучий настрій, ваш досвід та команда, яку ви найближчим часом сформуєте за підтримки президента, дає мені підстави, підстави сподіватися, що ви здатний виконати це завдання. Я вже трохи більше двох тижнів працюю. Президентом жодного разу ще раніше другої ночі додому не приїхав. Я щиро бажаю вам, щоб ваші успіхи вже найближчим часом ми були чути кожний звичай простий український громадянин. Коли він відчує, що йому стало легше жити, коли він знайде підстави дякувати працівників прокуратури, я буду вважати, що перший крок, перше завдання. Ваша, як я вам поставив, почав кордон. Я вас вітаю всі високою посадою і бажаю роботі. Дякую. Дякую, пане президенте. Шановні колеги, я знаю, що існують деякі. Чіткі перестороги про те, що міліціонер сьогодні потрапив в прокурорське середовище, може можуть відбутися якісь дії непередбачувані. Хочу наголосити, що ніяких непередбачуваних дій не буде. Але відповідні висновки, в залежності від того, як сьогодні працює прокуратура України і як до нього відноситься наше суспільство. А суспільство говорить про те, що довіра до правоохоронних органів, в тому числі і до прокуратури, складає 0,2%. Звичайно, треба робити відповідні висновки і робити відповідні коригування в нашій з вами діяльності. Я лише приведу приклад, самий свіжий приклад, тому що як перший віце-прем'єр-міністр я якраз керував організацією роботи силових структур. І коли звільнили із місць позбавлення волі засудженого колишнього народного депутата Лозинського, я дав доручення і зробили вибірку. Кого ж такий спосіб звільнили за останні три місяці, скільки людей, що це звернуло? Я, чесно кажучи, пане президенте, трошки шарахнувся від тієї цифри. Це 386 чоловік, серед яких вбивці, розбійники, гвалтівники, які отримали по 15 років позбавлення волі, через 2-3 роки вже були звільнені із місць позбавлення волі. Корупція і інші негативні явища, які... Вразили не тільки прокуратуру, і всі правоохоронні органи. Хто зі мною, будь ласка, становимо строй і разом працюємо. Хто проти, будемо вирішувати питання і в установленому закону порядку прощатися. Це моя позиція. Решта пробуджено речі. I don't